Хто знає, скільки до війни людей вмирало в Україні від наркотичної залежності? Як ви думаєте, яка цифра? В рік. Ви собі, я думаю, навіть уявити не можете. По даним Міністерства охорони здоров'я, приблизно від ста до ста двадцяти тисяч в рік. Без війни. Це три чи чотири Знам'янки зникає з лиця землі без пострілів, без вибухів. В Україні найменша народжувальність. І ця криза була до війни. Диявол зробив дуже велику роботу, щоб люди на землі були нещасні. Ви не знайдете жодної, жодної людини абсолютно щасливої на землі. Ви не знайдете жодної абсолютно здорової людини на землі. Є хороша новина. Для того і прийшов Син Божий на землю, щоби зруйнувати всі справи диявола. Якщо ми називаємо себе християни, якщо ми наслідуємо життя Христа, то ми повинні продовжувати Його роботу на землі. Християни покликані руйнувати справи диявола.